Щоб якнайкраще задовольнити потреби наших найвимогливіших користувачів, у нас у бібліотеці, крім книжок, містяться періодичні видання. Це газети і журнали. Серед таких видань, які задовольняють потреби у державних таких різних темах, законодавчих, це у нас газети «Голос України» і «Урядовий кур'єр», які друкують закони, укази, постанови Кабінету міністрів та Верховної Ради, і укази президента, і також різні події, які відбуваються у нашому житті в політиці. Також в нас є регіональні газети. Це «Вечірні Черкаси», «Уют» і «Черкаський край». Тут містяться новини нашого краю, Черкащини і в тому числі і нашого міста Умані. Також є газета «Бульвар», яка містить в собі інтерв'ю з різними такими значущими постатями нас в Україні і за кордоном. І це цікаві дуже статті. У нас багато є користувачів, які люблять читати цю газету. Безумовним лідером серед користувачів являється журнал «Країна». Він виходить раз на місяць, кожна стаття, це можна читати від початку до кінця, кожну статтю читається. Тому що тут містяться статті про таких видатних людей, які наближають перемогу в нашій країні. Це і військовослужбовці, і волонтери, і медики, і якісь громадські діячі, які своїми такими ділами крок за кроком наближають нашу перемогу. Серед любителів історичної тематики у нас є такі журнали «Таємниці ХХ сторіччя», «Загадки історії», «Загадки і таємниці», там такі різні цікаві, нерозвідані такі таємниці друкуються. Ну, хто любить, то також з задоволенням читає. Серед жінок у нас цікаві журнали, це журнал для жінок, дуже гарний журнал, також читається кожна стаття, важливі такі всі статті можна читати. І, безумовно, жінка. Жінка – це також лідер наших читань. Тут розповідаються, як наші жінки творять історію і чим вони займаються, такі лідерські їхні якості, Ну, дуже гарний журнал. Хто любить читати просто для свого, ну, проведення вільного часу, то у нас є газета «Життя». Дуже цікаво, там ідуть такі просто статті, любовні якісь, життєві такі історії. І серед них ще є найкращі жіночі історії, також там друкуються такі мелодрами, життєві історії, історії з життя і про любов. Ну і, безумовно, журнал «Дарина», він буде цікавий не тільки для старших жінок, але і в нас і молодь його бере. Там такі різні статті і про косметику, як бути гарною, там і мода, і різні такі поради. Хто хоче лікуватися і не тратити багато грошей, то в нас читають «Здоровий спосіб життя» і «Здоров'я і довголіття», де містяться статті про ті чи інші хвороби, які лікуються народними методами. Для наших господинь журнальчик «Добра кухня» і дуже смачно, де містяться рецепти різних страв, закрутки там і для повсякденного життя. Для садоводів-городників, в кого є дача, в кого є заміський будиночок, також у нас є «Хазяїн», таке видання, і «Дім, сад, город», де даються різноманітні поради по вирощуванню різних овочів, фруктів, ягід. Звичайно, як же ж бути без різних таких вподобань в плані хобі, так? Це для жінок. У нас є журнал «Бурда», де містяться викройки і різні моделі дуже гарні, сучасні одягу. Ну, і для дітей, там, і для чоловіків можна шити для всієї сім'ї. В'яжемо самі. Отакі у нас є там різні види моделей в'язаних. Хто вміє в'язати гачком чи на шпицях. Сабріна також це в нас по в'язанню. І, звичайно, зараз дуже актуальні стали у нас Діана Плюс, це такі, там іде і викройка, і вишивка сучасних українських сорочок, вишиванок. Там все так досконально написано, що навіть людина, яка не має якихось таких здібностей професійних, вона також може собі пошити таку сорочку. Так, ну і ще, звичайно, у нас є художні журнали. Серед них це Київ, там, де українська література, Всесвіт, тут містяться і проза, і поезія і українських, і зарубіжних авторів. Дзвін, література і мистецтво, і, звичайно, по літературознавству це Українська літературна газета і Літературна Україна. Так, там є інтерв'ю із нашими сучасними письменниками, їхні маленькі твори там чи уривки друкуються, також, щоб люди знали і розуміли, в сучасній українській літературі. Тому я запрошую наших е, жителів громади. Приходьте, будь ласка, в нашу Уманську міську центральну бібліотеку для дорослих, що знаходиться по вулиці Шевченка, сімнадцять, і насолоджуйтеся цими гарними, м, яскравими і такими потрібними е, періодичними виданнями, які містяться у нас в бібліотеці, в читальній залі.